Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо притчу про багача і Лазаря. Притчу, в якій є багато про що можна би було сказати. І ця притча, як і всі інші притчі, говорить нам про Боже Царство. Що ось Царство Боже буде десь приблизно отак, у зрозумілій формі. І коли сьогодні говорити про цю притчу, ми зараз знаходимося в задушних днях, ну, коли не можна садити часник, квасити капусту і щось там ще решту. Огірки вже ніхто не квасить зараз. Якби були огірки, то огірки теж би не можна було квасити, бо вони що? Зм'якнуть, пропадуть. Але нагадую, що задушні дні – це дні, коли ми молимося за душі. І квашення чи не квашення, садження чи не садження на це вплив немає. І зараз багато говориться про душі, про чистилище. Ми, як католики, називаємо це чистилище. Місце, де померлі очікують, проходять процес виправлення, трансформації, лікування, надолуження, загоєння ран. Можна по-різному підходити до чистилища. Однак є люди, які зовсім наявність чистилища заперечують, дуже все якось так спрощують і відриваються від реальності, відриваються від тих знаків і моментів, які Бог нам говорить через своє Слово. Я там скинув посилання на науку отця Романа Лаби про чистилище. І, власне, там був цікавий момент, коли серед різних аргументів про чистилище, і він десь так пробіжно, дотично згадує і сьогоднішню притчу про багача і про Лазаря. І мені дійсно якось стало цікаво, бо я ніколи не дивився на цю притчу як на розповідь чи аргумент про чистилище. Ми дуже часто звикли по-простому. Ад – то по-русски пекло, а небо – то є небо, лоно Авраама, ми все десь на похороні чуємо, що щось пов'язане з добрим, і навіть якщо я жидів ненавиджу, то на лоно Авраама я би хотів бути поселений. І когнітивний дисонанс, але так є. І нам це зрозуміло. Але насправді в біблійній мові є розрізнення між гадом і пеклом.
Бо старозавітні праведники після смерті попадали куди? До неба ще не могли увійти, бо були ким? Мали первородний гріх, мали невідкуплені гріхи, неспокутувані. Вони, так би мовити, свої гріхи задекларували, покаялися, їх не хотіли триматися, але вони не були поліковані і направлені за ці гріхи. Не було жертви спасенної, яка би принесла. Оці жертви, які вони приносили в старозавітньому храмі, і то тільки до того часу, як його зруйнували, а після того вони навіть того не мали. Це було тільки знаком покаяння, але не прощення. І тому вони, задекларувавши покаяння, що вони Божі, що вони не хочуть нікуди йти, вони опинялися і чекали, коли Христос прийде і їм відкриє двері до неба, принісши себе в жертву на хресті. І ось ця притча, в якій було багато незрозумілих речей, коли дивитися, розуміти, що це є пекло. Бо ми бачимо, що цей багач клопочеться про своїх братів, із яких він мав. Ми бачимо, що цей багач звертається дуже увічливо до Авраама і до Лазаря. А видіння там десь Роман згадує конкретно, яких це деяких святих, які про це говорили. А пекло – це місце загальної ненависті, злоби, де кожен сам за себе і кожен всіх ненавидить, починаючи з самого себе. Мови такої, яка була мова цього багача, в пеклі навіть бути не може. Тобто цей багач, Ісус, коли говорить до жидів, припускає, що він все ж таки увійшов у вічність і, імовірно, навіть є спасенний. Але так само, як і в той Шеолі, Аді, було якесь місце, де люди справді своє життя жили відкрито, з Богом, боролися, приймали різні терпіння і покутували за життя, і війшли вже в радість, але очікують останньої милості, а комусь ще треба доганяти було багато. І ось цей багач, можливо, він виконував заповіді, можливо, він щось старався робити, точно не хотів попасти до пекла, точно хотів якось любити, можливо, не на всі можливості, і попав у це страшне місце. Цією притчею, якщо дивитися на цю притчу як на Чистилище, говориться, що чистилище – це дуже неприємне місце. Це дуже болюче місце, де ніхто не хоче залишитися і бути, де кожен би хотів якомога скорше увійти у вічність, бути зціленим. Пригадайте собі, коли ви маєте якусь рану фізичну, тілесну, яка болить, гноїться, коли воно десь там щось смикає, зуб, наприклад, бо такі ще рани ще можна з ними часами якось легкі, але згадайте, які мають рани, наприклад, люди з сильними каліцтвами, які проходять місячні зцілення, купа операцій, військові наші. Подивіться на їхній біль і муку, і як їм хочеться бути зціленими, оздоровленими, щоб все заросло і загоїлося. І це болючий процес, після якого є надія, що буде все добре. Або значно краще, якщо це в випадку з великими каліцтвами. А ось з духовним життям, з духовною з вічністю, з чистилищем, це все в рази набагато гірше і тяжче. Якщо би можна було якось оминути травму, чи полікувати ту травму завчасно, коли вона була маленькою, легшим способом, ми би хотіли це зробити. Ми би хотіли віддатися на це лікування, а не затягувати, коли буде вже дуже і дуже пізно. Тому ми в цьому житті, нам здається, що ця притча про те, що от хто жив, розкошував, той піде до пекла, а хто сильно бідував, піде до раю. Та ні, це не так все просто. Бо, як я люблю казати, в Ісусовому оточенні було багато людей, які жили розкішно, заможно і багато. І він не казав, що ви прокляті підете до пекла. І так само ми бачимо людей, які бідували, які навіть зустрілися з Ісусовою милістю, і питання їхнє дуже-дуже відкрите. Коли чоловік чи паралізований, чи сліпороджений котрийсь був, і його питали паралізований, хто тобі то зробив, хто такий грішник, що в суботу тебе оздоровив? А він пішов і здав, і розказав, та це Ісус, йдіть з ним розбирайтеся. Бідував, калічився, зазнав милості і не відповів Богу на його милість. То зцілення, яке Бог йому хотів зробити, дуже і дуже не помогло йому, принаймні в той момент, як Святе Письмо нам це зафіксувало.
Тобто не кожний скалічений і нещасний увійде в радість, але той, який свої терпіння, болі, муки, випробовування єднає з Христом. Розуміє, що він своїми терпіннями близький з тим, хто мав спасенні терпіння заради всіх нас з Ісусом, хто хотів бути лікований своїми терпіннями. І навпаки, ті, які були багаті, але думали про іншого, не лише про себе, не мали терпінь фізичних чи нестатків, але тим, що давали милостиню, тим, що єдналися і були солідарними з тим, хто терпить. І в такий спосіб приймали це як покуту, як надолуження за свої гріхи, знову ж таки єднаючись з Христом, також осягали спасіння і зцілення і могли би оминути отой момент чистилища і увійти до вічності, минуючи отей стан, місце трансформації, лікування, очищаючого болю. Так само на чистилище варто подивитися, як на місце, де нас вчать любити. Любити і думати не лише про себе. Ми бачимо, що цей чоловік ніби добре, що каже, згадав про своїх братів і сестер, про братів. Але чи він згадав про всіх інших людей, які були, чи йому розходилося добро і спасіння інших людей? Чи він дивився так універсально на всіх людей, як на Божих дітей, на своїх братів і сестер? Напевно, що ні. Йому до них було байдуже. А любов має охоплювати до кожної людини, прагнучи добра і спасіння кожній людині. І та, котра мені ближча, і це нормально, і та, котра для мене далека, якої я не дуже знаю, яка мені неприємна, я шукаю її спасіння. Мені вона розходиться, бо вона також є дитиною того самого Отця, якого дитиною є я сам чи я сама. Тому в чистилищі нас будуть вчити любити. Уявіть собі, що ви чогось сильно не любите, не терпите, І вам треба навчитися це робити. Не знаю, наприклад, підмітати хату. Віник з рук падає, я не люблю замітати і все. Не хочу і все. Або щось їсти, чого тобі не належиться, не смакує. Для мене, наприклад, не знаю, що. Язик, наприклад, коров'ячий. Так? У мене є травма від язика, бо я бачу, який він волохатий. І одного разу, коли ми давали язик в семінарі, я бачу, він був з тими самими шерстинками на язику. І так порізано гарно в підливці, все зроблено, а ті самі шерстинки, як пам'ятаю, коли мене корова лизала. Я мені з живою коровою, зі слюнями, з тим всім до язика. Я не можу їсти язика. Що це, проблема? Ну, проблема. Чия проблема? Язик – це дуже смачна частина, я розумію. Але треба щось з цим зробити. Ви знаєте, я навіть сьогодні щойно в цій проповіді розумів, що треба з цим попрацювати, з Богом попросити про зцілення цього моменту. Як мені тяжко заставити себе любити язик. Але є кроки, які можуть допомогти мені його полюбити. Розділити мухи від котлет, живу корову від того, що сталося, від тої неприємної події, яка була. А мені не хочеться туди заходити. Мені навіть не хочеться про це думати, бо це мені гидко, несмачно і болюче. Але я роблю крок тепер і зараз, я цього вчуся. Дозволяю зцілити себе в цьому моменті, в цій ситуації. І тоді я спокійно буду їсти, споживати цей язик. А тепер візьміть за приклад, як притчу оцю про язик, але перенесімо це на щось духовне, на глибокі прагнення мого серця, на те, чого я справді глибоко всім серцем ненавиджу, до чого я байдужий, а що треба буде їсти. Я мушу це з цим язиком зробити, бо в Царстві Божому будуть подавати язик, візьмімо собі. І щоб я міг туди зайти, мене спочатку там будуть якось насильно в болючий спосіб мене лікувати. А Бог каже, зроби за життя, це простіше. Вернися і сам делікатно пройди. Як це легко, коли ти сам собі ніготь обрізуєш, а як це стрьомно, коли це хтось тобі робить інший. Я не говорю про манікюр, там відстані великі, говорю про нормальне обрізання нігтів, щільне і так от по-хлопськи. Тож ніхто не чує мені, як там його делікатно можна врізати. Я сам себе добре чую, правда? А коли хтось робить, то завжди там вріже забагато, та й колись як мама обрізувала, рухом до того, щоб обрізувати самому собі, було це й неприємно, бо мама до кінця не чує при всій любові, як обрізати, щоб мене не боліло. А коли ти сам це зробиш, ти зробиш делікатно. Ось це є лікування. Ось це є чистилище зараз. Потім тобі будуть обрізувати. І це буде боліти. Бо треба прийти з гарними пальцями.
І тому Бог нам пропонує чистилище вже зараз. Подивимося, скільки ми маємо болю, скільки ми маємо ситуацій, де треба бути співчутливим, уважним, чуйним, люблячим. Подивимося, скільки ми маємо людей по місту йдучи, яких бачимо з госпіталі йдуть військових. Подивимося, як ми до них ставимося, чи ми часом вони для нас не є, як і я не є от в тій притчі Лазар і багач, чи вони не є Лазарями, а я не є багачем, яким не хочу їх бачити, яких не хочу, навіть не мушу їм нічого сказати, просто серцем своїм притулитися до цієї людини. Я вже навіть не говорю про якусь вдячність, я говорю просто притулитися до її болю, подумати, що ця людина зараз переживає, притулити її до свого серця і разом зі своїм серцем піднести її до Бога, який зцілює. Це дуже глибоко, дуже болюче. Але це вчить нас любити, не бути байдужими. Ми маємо зараз дуже і дуже прекрасний момент у війні стати людьми найкращої якості, найбільш подібними до Бога, який любить і добрий, посилає сонце для невдячних і злих, так само, як і для добрих. Бог показує нам, що ми маємо зараз можливості справді чистилище перебути зараз. Дозвольмо собі зробити болючий крок, подивитися на той коров'ячий язик по-інакшому, подивитися на скаліченого воїна по-інакшому, прийти на похорон там, де я не мушу бути, бо це болить, то буде зараз туга, то буде по-різному. Це навіть не про час, що я не хочу ділити, це про те, я не хочу бути там, де важко. А коли я сьогодні дозволяю бути там, де мені важко, і хочу цю важкість пройти з Богом, ця важкість стає для мене зціленням, чистилищем, місцем, де Бог мене підводить до стандартів своїх дітей, своєї родини. Саме тут я, власне, я не збирався про це говорити, хотів говорити про лоно Авраама. А лоно Авраама – це про родину. Ті, хто вийшли з твого лона, це твої рідні і близькі. І коли я хочу бути рідним і близьким з дітьми, народженими з віри Авраама, Належати до Його лона, до Його сім'ї, сім'ї Божих дітей. Я маю проходити і любити чистилище, дозволяти Богові себе чистити, навчати, перемінювати і зцілювати. Тому запрошую самого себе і всіх нас дивитися, де сьогодні, завтра, ближчими днями Бог мені пропонує легенькі, делікатні, ніжні моменти чистилища, де Він мене хоче зцілювати, робити новим, робити таким, як всі в його хаті, синів і дочок, що здатні увійти і спочити на лоні Авраама, і через його віру, відкуплені кров'ю Христа, увійти в радість весільного бенкету. Слава Ісусу Христу!